Продовжую обходити виноградник. Обдивляюся, що там у мене, бо є багато сортів, які не освітлені, треба їх освітляти якраз. Хочу все пройти і якраз показати відео по прищепах, що там нового більш-менш є. І є така проблемка, підходжу до цимуса. Ну, тут він трохи і оїдіум там побитий, бо це він у нас росте біля сусідів, а в сусідів завжди часто з проблемами є, з хворобами, то ну, і вони всі кочують до нас, можна так сказати. Ну, тут таке, тут не, не по хворобах діло. Зараз покажу два приклади на, на лозі і на гроні. Ніби грона як грона, дивіться, ліва сторона нормальна, ніби ягода, вона, права теж грони. А щось отут висить, і воно щось все прям зів'яло. Ну, що ж таке? Ну, це сто відсотків цикадка робота. Ну і так, це вона. Ось бачите, її слід роботи. Так, отут робить таке кілечко на будь-чому, там на пагоні, чи на лозі, чи на гроні. Обгризає і все. Речовини не йдуть, живлення не йде, ну і все. Робота припиняється. Повноцінне живлення грони, чи пагона, чи будь-чого. А тут все воно просто, бачите, просто все зів'яло. І просто, дивіться, ну все, просто зів'яло воно. І висить воно, і нічого з нього вже не, не взяти. От так виглядає її робота. От так. Є така проблемка з нею. Вона дуже любить, коли є рослинність якась, бур'яни отаке, трава. Ну, прям не сказати, що страшне там на щастя. Напада, звичайно, на шкілку вона. Ну, але є з неї трішки проблемки. Вона. Ну, а зараз покажу на пагоні. Так само її робота. Оце якийсь там пасинок також з цимусом. Ну і ось її слід, бачите. Я думаю, що помітно це все. І дуже легко цей сей пагін потім можна переламати. Отак береться. І все це переламується отут. Слід. Ну, це ж зараз воно щось погано переламалося. В основному просто тріскається і моментально переламується. І все. Живлення припиняється. І все. Ну, така теж є проблемка на виноградниках. Я думаю, вже всі це про це добре знають. Вона колись її знімав, як вона виглядає, бо було видно, цикадка її і ловив. Ну так. Таке наглядне відео, що є така неприємність на наших виноградниках.